Пошуках витоків річки Тясмин. Тут дійсно буде вода, вона набирається тут взимку. По карті малює, що річка прямує шукати цю воду. Ми хочемо знайти водичку річки Тясмин. Так, друзі, ну що, знаходимося між селами Любомирка і селами Вищі Верещаки. Ми приїхали з такою місією, зробили собі таке завдання знайти витоки річки Тясмин, найбільшої притоки річки Дніпро. І по карті малює саме витоки зовсім поруч, десь метрів за сто. Це село Настине. На карті село Настине або хутір Настине, який між селами, як я вже повторюся, між селами Любомирка і Вищі Верещаки, Олександрівський район, Кіровоградська область. Отже, знаходимося ми ось тут, прикріпляю карту із червоною точечкою. Ну що, гоу до пригод в пошуках витоків річки Тясмин. Так, друзі, ось по ліву сторону від нас маємо вже таку посадочку. З виду це посадка, а насправді то вже село або хутір Настине. Е, і в цьому селі, на жаль, дивіться, на стовпах вже нема проводів, то, напевно, життя там в цьому селі немає. Е, в цьому селі бере початок найбільша притока річки Дніпро, річка Тясмин. І сьогодні ми в пошуках саме початку якогось джерела хочемо віднайти, де бере початок річка Тясмин. Тож, гоу до пригод! Як виявилось, життя в селі Настине зупинилося років десять тому назад, але ми думали, що навіть більше. Про що ми дізналися від жителів найближчого села. Останньою жителькою цього села була баба Маня, або, як місцеві називали, баба Марушка, що мала двох чоловіків. І кажуть, що одночасно, але це вже зовсім інша історія. Життя селян тут вирувало, і вирувала також разом з ним і річка Тясмин у вигляді глибокого ставу, що відділявся насипною дамбою, та меншого ставу, що далі витікав в бік села Великі Верещаки через ліс.
Так, друзі, це найбільш вціліла будівля села або хутору Настине, з якого по карті бере початок річка Тясмин. Ось лише залишки плитки. Колись була така, напевне, красива будівля, вон проглядується навіть її вхід. Напевне, камера цього не передає. Витоки річки Тясмин розпочинаються з Великого Яру. І чи то так природа постаралася та вимила цей здоровенний яр, але масштаби тут вражають. І якщо дійсно річка тут текла внизу цього яру, то це було досить красиво, досить мальовничо. І я трішки завидую мешканцям цього села. Друзі, знаходжуся в яру ось такому, звідки колись брала початок річка Тясмин. На жаль, тут все пересохло. Ось такий все має вигляд, але видно, що такий яр залишився лише від річки Тясмин. По обидва боки, десь метрів десять, навіть більше. Залишки цивілізації позалишились ось такі банки. Ще дивіться, з якими кришками тих часів. Можливо, ще ще якісь артефакти знайду. Я прямую на початок цього яру. І, зокрема, там, де по карті малює початок, початок річка Тясмин. Це вже, так сказати, достояння цих років. Ось таке урвище. Не знаю, щоб не було тут ніяких лазунів. Ось таке має такий вид річка Тясмин. Дивіться, який гроб. Можливо, цей гроб колись підмивала річка Тясмин.
Нема, на жаль, ніякого вказівника, якогось камінця. Дуже б хотілося б це побачити, але, на жаль, на жаль, лише якісь банки. А тут взагалі, можливо, саме з цього місця, друзі, колись, можливо, хтось хотів його розрити, можливо, брав початок. Початок брала річка Тясмин. Так, друзі, ще ми знайшли одну хату.
Це саме та будівля баби Мані або баби Марушки, яка тут була останньою жителькою цього села.
Ми думали, що то по тій стороні сама була уціліла хата. Але ми ось, дивіться, саму уцілілу знайшли. Вже вона має ось такий вигляд. А тут уже, напевне, місцеві розбирали, забирали метал. Дивіться, який погріб, який має таку конструкцію. Красиво, як вимурувано.
Після нашої цієї поїздочки ми зустрілися з однією з місцевих жителів сусіднього села, і вона нам розповіла, що дійсно тут був великий став і була велика дамба, на якій я навіть був, знімав відео, але сюди я вам його не вставляю, тому що камера того не передає. І дійсно дамба десь висотою метрів три, біля неї багато верб, і це все нас підводить до того, що дійсно тут був великий став, і нам розповіли, що після цієї дамби був вже менший став, який прямує до лісу. Тож ми прямуємо далі, а ви слідкуйте.
То я думаю, що ми рухаємося, можливо, прямо по самому руслі колишньої річки Тясмин. Друзі, поки ми ще прям води не знайшли, але дивіться, які ми такі паралельно проводимо дослідження. Ось цим ярком бере свій початок оттуда річка Тясмин. Вказівники, дивіться, є такі верби на протязі, ось одна, вон друга. Вказівники того, що тут колись була вода. А також, якщо глянути, дивіться на поле, тут така трава, яка, дивіться, там на бугрі поля вже немає ніякої трави. А тут, що поруч з колишньою течією чи руслом річки Дніпро, ось є ця трава, яка притаманна лише на луках.
Тож, таке ми дослідження, що це дійсно тут колись мала, мала протікати річка Тясмин. А ми прямуємо далі і надіємося, що он уже в тому лісі, он в тому лісі вже буде якась вода, щоб нам якось започаткувати початок річки Тясмин.
Мені назад не хочеться вертатися. Скільки тут сюди можна було?
Так, друзі, отак ми прямуємо <laughs> по руслу річки Тясмин. На жаль, признаків води немає. Он лише перейшовши оце поле, там уже починаються більш конкретні верби і видніється вже село. І ми ще не розуміємо, чи це залишки села Настино, чи то вже Верещаки. Зараз підемо, можливо, когось з місцевих, там ми бачимо, що там вже і лінії електропередач є. Зараз ми туди перейдемо і подивимося. Так, ми вийшли. Навігатор показує, що ось по цій дорозі з лісу виходить, виходить річка Тясмин. І ще одна притока. Така, я не знаю, чи це притока цієї Тясмина буде он з тієї сторони. На карті також малює. І в цьому місці вони сходяться. Тож зараз ми підемо туди і побачимо, можливо, ще оцей потічок, можливо, він, можливо, він діючий. Так, друзі, поки в пошуках витоків річки Тясмин у нас нічого не вдається. Знаходимось уже ми від того Настину, ми перейшли ліс, перейшли два поля і знаходимося вже на початку села Вищі Верещаки. Знаходимося е, на такому мосту і біля таких верб, які віддаля нам здалися, що тут дійсно буде вода, але, на жаль, на жаль, ми бачимо, що, на жаль, ще води немає. Можливо, вона набирається тут взимку, можливо, весною після е, снігу і якихось затяжних дощів, але зараз поки нічого немає. Тож, е, йдуть дві дороги, це, напевно, йде в саме село, ми бачимо там кладбище. Це не знаємо, куди йде, може з другого кінця села заходить, а по карті малює, ось тут прив'язую карту, де ми, по карті малює, що річка прямує е, поміж цих двох, посередині цих двох дорог. То ми зараз вирішуємо, що нам робити. Чи нам вертатись машиною і заїхати вже в село, чи нам все ж таки Шукати цю воду. Зараз вирішимо і прямуємо далі. Прямуємо далі. Все ж таки сьогодні ми хочемо знайти водичку річки Тясмин. Так, друзі, around три села від Банзайтур. Ми це зробили і нічого ми не знайшли. На жаль, на жаль, все засохло, природа бере все в свої руки і робить інколи такі дива, не ті, які нам хотілося. Тож, знаходимося у селі Вищі Верещаки. Ми вже тут не раз були, приїздили сюди з, діт-, з дітками купатися. Ми вважали, що це звичайний ставок, але ні, це річка Тясмин. І сьогодні я з упевненістю можу сказати, що саме цей ставок це і є на сьогодні початок річки Тясмин, найбільшої притоки річки Дніпро. Саме цей ставок і вон там, я думаю, є якісь, напевне, джерела, тому що до нього, до нього вже все висохло, засохло, пересохло, лише ось такі іви і верби тягнуться вздовж старого русла аж до села Настине чи до хутору, в якому ми були. Але там все пересохло і навіть нема ніяких вказівників, де був би початок річки Тясмин. Тож з певністю ще раз хочемо сказати, що ставок в селі Вищі Верещаки на сьогодні є початком річки Тясмин.